Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 3 по 5 березня. Мене звати Українчик. Я маю для вас гарні погодні новини. Сильне похолодання і сніг, про які я розповідав в минулому прогнозі, відміняються. Звісно, невелику хмарність ми побачимо, але здебільшого переважатиме сонячна погода. Щоправда, невеликі дощі все ж таки завітають в гості до мешканців двох областей. Дивіться відео до самого кінця і дізнаєтесь, куди прилетять дощові хмари. 3 березня продовжить вирувати магнітна буря середньої потужності, яка почалась раніше. Сила збурення магнітосфери сягне 4 балів, що є доволі відчутним рівнем. 4 і 5 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 3 по 5 березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 3 березня. Північ. В Чернігівській і Сумській областях, а також на Київщині і в Києві. В світлі години доби температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, в темні від 0 до мінус 2 градусів. В Житомирській області вдень від плюс 6 до плюс 8, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від +7 до +9, нічна від 3 до 1 градусу тепла. В районі Бессарабії вдень +9, +11, вночі від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В Херсонській, Запорізькій і Миколаївській областях, а також в Криму, в світлі години доби від 6 до 8 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В усіх областях південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині і в Чернівецькій області вдень +9, +11, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів вище нуля, в нічний +7, +5. На Рівненщині і Хмельниччині в світлі години доби термометри покажуть від +7 до +9, в темні від 4 до 2 градусів тепла. У Львівській області і на Івано-Франківщині вдень +10, +12, вночі від +5 до +3. На Тернопільщині в денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні від 4 до 2 градусів з позначкою плюс. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині і в Луганській області вдень від 5 до 7 градусів тепла, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 5 до 7 градусів вище нуля, в темні від 0 до плюс 2 градусів. В Маріуполі вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі плюс 3, плюс 1. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 0 до 2 градусів тепла.
На Дніпропетровщині і в Полтавській області в денний час від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів вище нуля. У Вінницькій області вдень плюс 7, плюс 9, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Сила магнітної активності 3 березня буде на рівні 4 балів. Це означає, що на нашій планеті вируватиме магнітна буря середньої потужності. Будь ласка, будьте обережні цього дня. Понеділок, 4 березня, північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, в темні від мінус 1 до плюс 1 градусу. На Сумщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс 8 до плюс 10, вночі плюс 1, мінус 1. На Київщині і в Києві в денний час плюс 6, плюс 8, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний, майже невідчутний, 3,8 метри за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11, нічна від 4 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В Херсонській області і на Миколаївщині в світлі години доби від 10 до 12 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Запоріжжі вдень плюс 9, плюс 11, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. В Криму в денний час плюс 11, плюс 13, в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. Абсолютно в усіх частинах південного регіону України очікується невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду.
Захід. На Волині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 14 до 16 градусів вище нуля, в нічний плюс 5, плюс 3. На Рівненщині в світлі години доби термометри покажуть від плюс 10 до плюс 12, в темні від 0 до 2 градусів тепла. У Львівській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від плюс 4 до плюс 2. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денні години доби температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Хмельниччині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Тернопільській області в денний час від 10 до 12 градусів вище нуля, в нічний плюс 3, плюс 1. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень від 6 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс 6, плюс 8 градусів в денний час, від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до 2 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 4 до 6 градусів вище нуля, вночі плюс 4, плюс 2. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. На Дніпропетровщині і в Черкаській області в денний час від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Полтавській області вдень плюс 6, плюс 8, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу.
На Вінниччині в світлі години доби термометри покажуть плюс 10, плюс 12, в темні від 0 до 2 градусів тепла. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети 4 березня буде на рівні 2 балів. Це невідчутний рівень. Вівторок, 5 березня. Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, в темні від -1 до +1 градусу. На Сумщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс 8 до плюс 10, вночі плюс 1, мінус 1. На Київщині, а також у самій столиці, в денний час плюс 6, плюс 8, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Місцями невеликий дощ варто чекати мешканцям Сумської і Чернігівської областей. На Київщині і Житомирщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний, невідчутний, 3,8 метри за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11, нічна від 4 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В Херсонській області і на Миколаївщині в світлі години доби від 10 до 12 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Запоріжжі вдень плюс 9, плюс 11, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. В Криму в денний час плюс 11, плюс 13, в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. Абсолютно в усіх частинах південного регіону України очікується невелика хмарність і без опадів, вітер східний невідчутний 3,8 метри за секунду. Захід. На Волині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 3 до 1 градусу тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від 14 до 16 градусів вище нуля, в нічний плюс 5, плюс 3. На Рівненщині в світлі години доби термометри покажуть від плюс 10 до плюс 12, в темні від 0 до 2 градусів тепла. У Львівській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від плюс 4 до плюс 2.
На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денні години доби температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, в нічні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. На Хмельниччині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Тернопільській області в денний час від 10 до 12 градусів вище нуля, в нічний плюс 3, плюс 1. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень від 6 до 8 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс 6, плюс 8 градусів в денний час, від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в темні від 3 до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень від 4 до 6 градусів вище нуля, вночі плюс 4, плюс 2. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, в нічні від 0 до плюс 2 градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 9, плюс 11, вночі від плюс 3 до плюс 1 градусу. На Дніпропетровщині і в Черкаській області в денний час від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Полтавській області вдень плюс 6, плюс 8, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. На Вінниччині в світлі години термометри покажуть плюс 10, плюс 12, в темні від 0 до 2 градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-східний 3,8 метри за секунду. Магнітосфера нашої планети 5 березня буде в спокої. Сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.